Так, момент істини. Достаємо наші квіти. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Так. Оп. Ой, дивіться, непогано. Непогано. Гляньте, яка гарнюня. Тут трошки не долилося, хоча я, може, це дефект самої форми. Зараз побачимо, як тут. Так, обережненько. А тут все добре. Все гарненько. Боже, які вони манюпусінькі. Так от. Оп. Теж гарненько получилося. І остання теж така ніжна гарнюня.